Всім привіт, вітаю! Сьогодні у нас вівторок, вісімнадцяте лютого. Гарний сонячний морозний день. Десь зранку було мінус десять, ну а зараз вже мінус п'ять. Погода сонячна, але ніч була страшна. Ах, я думала, вже точно цей шахед десь тут і приземлиться. Ви знаєте, дуже низько вони літають і якось, як писали в телеграм-каналах, хаотично. Їх було багато, і один летить в інш-, в одну сторону, інший в іншу. Е, прямо над кришами хлопці збивають, це все гучно, трясеться, е, е, осколки і різні предмети падають. Дуже страшно було. Ніби себе і заспокоює, що все буде добре, все буде добре, але серце виривалося з грудей. Потім уже напилася всього, чого могла. І корвалоли, і валідол під язик, і валер'янки, і чай заспокійливий, поки, поки трішки ніби заспокоїлася. Дуже-дуже гучно було і страшно. Ну, але ж пережили. Дякуємо нашим воїнам, нашим Збройним силам і знову прокидаємося зранку і живемо це життя. Сьогодні день народження моєї сестри, я вже її зранку привітала, побажала головне здоров'я, звичайно, і мирного неба. І щоб сьогодні вона отримала дзвінок від свого сина, від воїна. Ми вже місяць не маємо від нього ніякої звісточки, тому чекаємо і молимося. Ну, а в мене сьогодні друга зміна, тому зранку, ви як знаєте, хто мене дивиться, я е, трішки е, займаюся собою. От, наприклад, сьогодні в мене така маска від Garnier. Е, от така мені прийшла вона в посилочці подарунком. Це маска для сухої та тьмяної шкіри. Вона збагачена сироваткою з гіалуроновою кислотою та кокосовим молоком для глибокого зволоження, живлення та відновлення шкіри. Хороша маска, мені сподобалася. Сама рідина така, ніби як розбавлений крем, як, ну, дійсно, як сироватка така з кокосовим молоком. Приємна на аромат і дійсно гарно зволожує. Тримала її п'ятнадцять хвилин, як написано. І, ви знаєте, після неї можна навіть крем не наносити, тому що, ну, таке відчуття, що шкіра зволожена гарно і пом'якшена.
Присутній трішки липкий ефект. Зараз поки що от зняла маску і нічого не буду наносити, ніякий крем, а потім подивлюся, може, можливо, трішки пізніше крем і нанесу. Поки що мене все влаштовує, маски від Garnier мені подобаються. І зараз ще буду дивитися, де є, в яких магазинах вони по хорошій ціні, то обов'язково куплю. А ще, дівчата, показувала вам такі капсули для прання, купила в Аврорі Саніті. Вони такі ароматні, не дивлячись на те, що тут капсула от, складається, ну, як кажуть, з однієї частинки, так, ніби це тільки гель для прання, немає кондиціонеру, але вони такі ароматні, гарно перуть, ну, звичайно, не дуже забруднену, забруднений одяг. Але цей аромат, ну, просто-просто чудовий. Мені дуже сподобалося і е, можу порекомендувати, і сама ще обов'язково їх повторю. А ще хочу повторити в темній упаковці для кольорових тканин. Там теж говорять, що дуже хороший аромат. Ну і, звичайно, для нас важливо те, щоб вони і гарно прали одяг. Тривалий аромат, дійсно тривалий аромат, точно можна використовувати без кондиціонеру, виводять плями, ну тут під питання, і зберігають колір. Колір непоганий, прала темні речі, то все чудово, яскраві, нічого ніде, ніяких не було таких неприємних моментів. Тут на сонечку гріється моя кішка Сіма. Сіма, Сіма, Сімочка. Вона трішки прихворіла. Здається, відео там, де я не про парфумерію, а перед цим було відео, я <laughs> вам щось розповідала, і там чую на задньому плані вона чхала. От, так що чхала, і, ну, як у людини в неї і <laughs> сопельки є, і, ну, так вона, то вона в кімнаті, але на вулицю я її випускаю, там вона свої справи робить. І так випустила, коли мене не було на робо-, ну, вдома на роботі, вона, мабуть, довгенько там посиділа на морозі і от, ну, захворіла. Тому хвилююся за неї, тому що вже такий випадок був у нас, і я возила її до лікарів, робили уколи. От, тому вона така, знаєте, кішечка, яка, ну, може хворіти такими хворобами, як у людей, ОРВІ, ОРЗ, грип. От, тому от зараз вона старається десь на сонечку погрітися або десь, знаєте, так, притулитися. І вчора, коли були такі сильні вибухи, то вона прибігла до мене і, знаєте, так, ну, притулилася, як дитина. Шкода, всіх шкода. Вмивається на сонечку.
Зібрала вже собі на роботу е, судочок. Тут у мене макарони і підливка з курицею. От. Е, ну, ще візьму от таке м, е, заварне пирожне. Е, Це у нас е, Nonpareil, Nonpareil, фірма, яка випускає <clears throat> смачні вироби, такі от кондитерські. І ще мене вчора пригостили от таким печивом <clears throat> з шоколадною крихтою. Воно таке величеньке. І, ну, візьму, мабуть, не дві, а одну штуку, тому що воно смачне, але якесь для мене ну, дуже занадто солодке. Взагалі-то хочу поступово зменшувати кількість цукру в моєму раціоні. Повністю від нього поки що я не можу відмовитися, але потрібно, потрібно зменшувати, тому що все-таки цукор це, це шкідливо. Але для мозку, для того, щоб якось трішки ніби заспокоїтися в такий важкий зараз час, то мені все-таки солодощі потрібні. Ну, це для мене, для мого організму зараз, не скажу, що важливо, але необхідно. От, глюкоза, але в помірній кількості. От такі ці еклери Монпарейл, десять штук, от так вони запаковані. Це теж е, мене пригостили цими еклерами, шоколадом, шоколадом политі вони. От. Не скажу, що вони мені такі дуже сподобались, непогані, але все-таки еклери від Б К К, нашої кондитерської фірми Б К К Київської, вони для мене смачніші. А ще, дівчата, от син приніс таке насіння соняшникове, купував його в Аврорі, смак сходу, особливо підсолене, алмаз. От залишила дві такі насінини, подивіться, вони такі величенького розміру і чорно-білі. Можу порекомендувати це насіння, тут сто грам, і воно дуже смачне. Якщо ви чистите самі насінини руками, то воно, звичайно, насіннячко твердувате і так важкувато його розлущувати, але ну, воно дійсно гарно просмажено, не дуже солоне, тому що буває насіння, яке солоне продається, то воно вже ну, занадто пересолене буває інколи. А це дійсно особливо підсолене, такий ніжний смак і Воно смачне. Бачу, що в багатьох відео, там, де рекомендації покупок з Аврори, то це насіння хвалять і, ну, як то кажуть, рекомендують. Тому дійсно рекомендую і ще буду купувати, коли захочеться полускати насіння. Ну, а ще я вчора вже відкрила карту А Т Б А-банк. Надіюсь, що вона все-таки допоможе ще більше зекономити <laughs> мої кошти. Зараз у нас відкрився після ремонту новий магазин А Т Б. Він був раніше такий, ну, як всі магазини, тепер він став чорним А Т Б. Все набагато красивіше, і площа збільшилася, і товарів побільшало. Ну, і отам зараз <clears throat> представники банку А-банк пропонують відкрити ці карти А Т Б. Бачу в дівчат відео, коли показують вони покупки за А Т Б, то користуються цими картами і дійсно ну, вигідно, вигідно, знижки непогані. Не знаю, чи буду я так часто користуватися цією картою, тому що потрібно її все-таки поповнювати. От, ну, подивлюся, саме головне, що я її відкрила, а далі, коли вже вона є, то вже потрібно ж буде і користуватися. Так що от такі мої плани, таке, такий мій ранок сьогодні вівторка. Я піду е, щось е, зроблю по е, дому і буду збиратися на роботу.
І вам всім бажаю тихого, мирного, спокійного дня. Дякую всім за перегляди, за коментарі і до наступної зустрічі, і до наступного відео. Пока-пока, до побачення.